Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогоднішній випуск буде про комбайн, про наш New Holland. Тому, в принципі, я обіцяв вам розповісти про нього. Цей сезон ми практично відкосили, тому були якісь недоліки, про все розповім, про характеристики та, в принципі, про сам комбайн. Ну що ж, сам комбайн ми купували були новим, купували його в 2016 році. По мотогодинах зайдемо в кабіну, я вам покажу на комп'ютері, тому що точно не пам'ятаю. Ну що ж, хочу показати вам, в принципі, відсік. Ось ви бачите, сам стоїть гідромотор нашого комбайна. Також самі головні узли з цієї сторони, стоїть варіатор наш, всі ремні. І хотів би ще підмітити те, що в цьому комбайні доволі мало ремнів, тому що перед цим у нас був Полесі, в якому була дуже велика кількість ремнів, і ви розумієте, що чим більше ремнів, тим більше ймовірність того, що щось може поламатись. Зараз перейдемо на іншу сторону комбайна та покажемо, що в нас знаходиться там. Тут так же само нам потрібно отверточкою це все робити. І хотів би сказати те, що класно, що New Holland зробили все дуже інтуїтивно понятно, тому що ми навіть бачимо, яку сторону нам потрібно це все крутити. Можливо, це вже не потрібно досвідченим людям, які не один рік працюють з комбайном, але якщо ви тільки прийняли комбайн, то це доволі зручно, тому що тут є дуже багато підсказок для вас. Як бачите, тут у нас сепаратор стоїть, фільтр топливний стоїть, також паливний бак приблизно на 400 літрів соляри. В принципі, тут більше такого цікавого нічого немає. Бачите, ось наша йде подача на дообмолот зерна. Також у нас із поломок у нас лопнув цей самий вал на дообмолот. В принципі, у мене було відео вже на ютубі про цю поломку. Якщо вам цікаво, можете перейти, воно так і називається, зламалося все. Ми її вирішили, поставили новий, в принципі, більше проблем немає. Це одна, яка була проблема із комбайном за ці всі роки. Закриваємо також цю ладу. І ще хотів би сказати, хто займається такими комбайнами, що кожен сезон після збирання зернових культур ми відтягуємо ось цей шків і чистимо тут, тому що у нас тут буде налипати, можна сказати, пилюка, разна солома, і потім з часом у нас почне, як би сказати, портитись ремень і обов'язково провіряти його натяжку. Це те, що треба робити кожен рік, коли йдемо в поле. Також хочу показати вам, як ми говоримо, комбайнер ключик на 8. Ось цей ключик, як тут знаходиться, він зроблений для того, щоб прокручувати наш барабан. Якраз є нагода, зараз я покажу вам, як тут у нас все виглядає.
Ось тут все теж так просто, як бачите, відкривається такими чашками. І ось тут ви можете бачити устройство нашого комбайна. Він вже пішов у нас косити кукурудзу, як бачите, ось качани, саме наше підбарабання, яке ми поміняли під кукурудзу. Барабан зашитий ось такими ліпістками, це теж робиться для кукурудзи обов'язково. І, в принципі, так це все знаходиться. Якщо воно у нас забивається, що ми робимо? Ми піднімаємо жатку обов'язково, не крутимо його, тому що це може поламатись. Ми беремо цей ключик, як бачите, він ось тут аж знаходиться, такий він здоровий, і потихеньку прокручуємо в різні сторони. Ми зробили спеціальну таку железячку, якою ми витягуємо звідти солому, і потім вже, коли воно чиститься, прокручуємо та ждемо, щоб він трошки проробився. Також, як ви бачите, в нас установлена немала кількість масльонок. І ще що зручно, що коло кожної масльонки у нас стоїть така емблемка, яка показує, через який інтервал часу нам потрібно її змащувати. Тобто цю масльонку треба промащувати кожні 50 мотогодин. Якщо у нас робочий час в день це 12-10 мотогодин, ви можете приблизно вже знати, через скільки днів вам потрібно мастити ту чи іншу масльонку. Як бачите, це у нас установлені зараз решета на кукурудзу, ми переставили їх, вони для того, щоб очищати наше зерно. Також зверху стоять клавіші, через які висипається солома. І також у нас є січкарня, ось як бачите, вона установлена тут. Це спеціальний рычаг для її керування, можна регулювати її розпилення по боках, щоб, можна сказати, рівномірно всю масу соломи поживних решток розподілити по нашому полі. В принципі, тут більше нічого такого цікавого немає. Що цікаво, що якщо у нас буде опущення лестниці, бачите, тут цей спеціальний датчик, то нам в кабіні на моніторі буде мигати. В принципі, це прикольно, тому що в цьому комбайні, хоча він 16-го року вже є немала кількість електроніки. Але немає стільки, як в топових комбайнах, які сразу можуть показувати вологу зерна, врожайність гектари і так далі. Але, в принципі, це все можна доустановити за доповнительні кошти. Ну що ж, як бачите, ось у нас заливна горловина, також ресивер, фільтр для масла. Також у нас масляна ванна, ну як би сказати, бак для масла. Тут видно, у нас є така шкала, вихлопний і сам у нас двигун. Двигун у нас об'ємом 6,8 літрів, шестициліндровий, потужністю 240 кінських сил. В принципі, це небагато, але, як я говорив, комбайн сам зроблений не для великих підприємств.
Також, як ви бачите, особливість цього комбайна, що шнек у нього установлений не паралельно до бункера, а нижче. Тому, коли він відкидається, він ось іде по такій траєкторії, чимось лучше, чимось гірше, але він так зроблений, тому що він напряму під'єднаний до нашого бункера. Також ми вже стоїмо коло бункера, розказав про нього. Ємкість бункера це 6200 тисяч літрів. В принципі, бункер невеликий, але його вистачає. Також на двигунові установлена паливна система Common Rail. В принципі, я раніше про неї взагалі не чув, поки не поламався JCB. Потім я про неї багато що дізнався, вона економить набагато наше топливо, дає кращу потужність, але вона дуже прихотлива до топлива. Тому такі комбайни потрібно лити реально класну соляру, тоді це буде довго ходити та без проблем. Ну що ж, бачите саме наше регулювання кожної із сторін, розпилення нашої соломи, тому можна віддільно регулювати праву чи ліву сторону. В принципі, це зручно та все класно, якщо ви працюєте по технології no-till, для того, щоб равномірно розподілити всі поживні рештки, як ми цей рік після пшениці сіяли ріпак, тому це було дуже зручно, те, що ми розпилили її, ми навіть не їздили по полі пружинною бороною. В принципі, ось тут знаходиться сам ремень, який подає сам крутящий момент на саму нашу січкарню. На кукурудзу, як ви розумієте, ми виключаємо її, вона не включається, тому що жатка кукурудзяна сама перебиває всю солому. І тому ми знімаємо зразу і наш ремень. Зараз покажу, де він знаходиться. Знімаємо ремень для того, щоб лишній раз він не крутився та не було на нього якогось навантаження. Ось як бачите, тут установлений такий ремень, який це крутить. Також це шлангочка, яка це все вмикає, вона гідравлікою втикає і витикає. В принципі, такого більше нічого цікавого немає. Також у нас є, як бачите, спеціальне таке місце для бачка і навіть для мила. Це доволі таки приємно. Ну що ж, тепер будемо плавно переходити до кабіни. Кабіна тут цікава, тому що кабіна така стоїть, як на більших його старших моделях, тому вона доволі таки крута. Ну що ж, бачите, тут спеціальне у нас віконечко для проби зерна, щоб можна було поміряти вологу та, в принципі, подивитись його чистоту. Бачите, при заході в кабіну вас зустрічає надпись New Holland. Ось така. Також є місце спеціально для пасажира. У нас м'який пол, це доволі приємно, коли літом жарко, можеш розутися і вона приємна на дотик. Також рульова колонка в нас регулюється, це зручно. Саме у нас стекло, воно у нас є такою вигнутої форми. У нас дуже класна оглядність в кабіні, вона у нас об'ємна, в ній не чувствує себе тісно. Також, в принципі, у нас Всі кнопки по регулюванню світла, кондиціонер наш, клімат-контроля тут немає, магнітофон, гроші. Це видно, що комбайнер був на заробітках. Також, бачите, у нас датчики стоять. Зараз я заведу його та покажу вам, в принципі, сам комп'ютер. З цієї сторони у нас установлений холодильник. Холодильник не дуже великий, але сюди вміщається, як бачите, 2-літрова бутилка. Також, бачите, солодка вода, значить, був на заробітках. Закриваємо його. Тут у нас така ячеєчка для лічних речей комбайнера. І бачите, що в нас є віконечко для того, щоб бачити, що у нас відбувається в бункері. Косили сімечку, вона смолиста така, і вона сильно загадилася, треба буде залазити в бункер та знутрі це все вимивати. Це віконечко, як бачите, можна його відчиняти для того, щоб можна було протерти чи щось інше зробити. Ось так. В принципі, саме крісло має багато регулювання, також з лівої сторони установлений ручник. І для ніг, коли ти в комбайні, є спеціальні ось такі місця, педальки для того, щоб ставити ноги. Це зручно. Також рульова колонка регулюється по вилітові у нас, як бачите. Педалями ми не можемо давати газу. Якщо ви не працювали ніколи на комбайні, то, можливо, ви цього не знали, тому що тут немає педалі газу чи щеплення. Є ось педаль тормоза, вона у нас на ліве та праве колесо, можна його перемикати, щоб це все тормозило разом. Як бачите, ось так. Або по одній педалі. Також перейдемо далі. Сам наш рычаг. Тут ми можемо регулювати жатку. Це вильот нашого шнека, початок вигрузки. Ця кнопка у нас не працює, тому що це на більших комбайнах автоматична система змазки. Ось ця кнопка RES, це ми можемо запрограмувати нашу жатку під саме якусь висоту зрізу. Коли ми її піднімаємо, нажимаємо раз, вона у нас, наприклад, опускається, нажимаємо два рази, вона у нас піднімається. Також, що зручно, в цьому комбайні є спеціальна система плаваючого режиму, тобто ми ставимо зріз, наприклад, 12 см, і жатка тримає цей зріз і копіює рельєф нашої землі. Також, як бачите, у нас є кнопка для вмикання барабана, є у нас кнопка для вмикання жатки. Також вимикаються вони ось таким нажаттям. Також є кнопка стоп, яка тут може це все виключати. Якщо ви не хочете дотягувати сюди, ви можете це тут робити. Ці кнопки це у нас обороти барабани регулюються. Тут ми регулюємо підбарабання, розстояння між барабаном та підбарабанням. І тут ми регулюємо вітер. Ці кнопки ми достановлювали вже самі, тому що на ріпаковий стіл бокові ножі зрізу ми зрізу встановили, і тому електрик нам провів ось такі тут кнопочки для вмикання цих ножів. Також, бачите, можна запрограмувати плаваючий режим, перший, другий режим. Наприклад, якщо у нас є поляглиця, ми вставимо на другий режим її, і у нас мотовило може опускатися, жатка опускатися там і так далі. Якщо ми ставимо перший режим, мотовило піднімається, жатка трішки піднімається. І це все зручно, тому що не треба це все робити ось цими кнопками. Це все в автоматичному режимі має робитись. Також Ще що ми можемо робити? Цією кнопкою ми можемо збільшувати чи зменшувати, щоб комп'ютер считав, скільки метрів захват наша жатка, тому що зернова в нас більша, кукурудзяна в нас менша, та щоб це коректно все наш комп'ютер считав, ми робимо ось так. В принципі, такого більше нічого цікавого немає. Є в нас передачі. Три передачі, між кожною з них у нас є нейтральна. Щоб її вмикати, просто ми ставимо на нейтральну передачу, скидаємо обороти, тримаємо тормоз та вмикаємо передачу. В принципі, все. Давайте заведемо його, та я це вже покажу в комп'ютер. Перша прокрутка — це в нас зажигання, ждемо, щоб у нас лампочки потухли, і заводимо двигун. Холостий, як бачите, ось у нас висвітило, що у нас не закрита драбина. Давайте добре закриємо. Зразу рівень тиші. Кабіна у нас доволі тиха, тому це класно, тому що вона встановлена із більших моделей комбайна. У нас встановлена шторка доволі зручна. Система кондиціювання дуже класна, тому що ніколи тобі не надує голову, як в деяких тракторах. Виключиш жарко, включиш холодно, тому, в принципі, тут це все дуже класно працює. Сам бачите, ось він нас світить, що у нас не закрита наша драбина для вилазу до двигуна. Тут показуються наші обороти, швидкість та передача. Як бачите, зараз стоїть парковка. Тут у нас теж світиться датчик, те, що у нас драбина не закрита. П — це значить, що у нас ввімкнутий ручник. Це температура двигуна, це топливо. Як я говорив, комбайн реально дуже у нас економний. Зараз я піду та закрию драбину, тому що ми не зможемо користуватись комп'ютером, поки її не закриємо. Так, тихенько у нас, геть не чути, що двигун запустився. Як бачите, ось у нас обороти двигуна, як я говорив. Тут у нас показуються потері, дообмолот, вітер і обороти нашого барабана. В принципі, все зараз вимкнуто, та й не буду його вмикати. Також, що в нас цікавого є, у нас, бачите, наробіток нашого комбайна, це саме наробіток двигуна зверху, нижче у нас наробіток нашого барабана. Скільки часу він у нас працював. Ось так у нас виходить. Ще що прикольно, я раніше цього не замічав, тут є спеціальне регулювання ось цієї всієї колонки, можна двигати, тому що є люди з різним ростом, тому це теж доволі таки зручно. Також, як ви розумієте, коли ми двигаємо, у нас обороти піднімаються, тому що на холостому ми не зможемо їхати. Двигаємо вперед, їдемо вперед, двигаємо назад, їдемо назад. На 1500 оборотів ми зазвичай не їздимо, тому що можна підпалити трішки насос. Завжди їздимо на 200 тисячах оборотів. В принципі, все. Ну що ж, зараз ми плавно перейшли вже до жаток, які в нас є. У нас до цього комбайна є три жатки під ті культури, які ми вирощуємо. Зараз ви бачите жатка Фантіні, шестирядкова, кукурудзяна. Вона доволі таки крута, тому що вона виконує не тільки збирання, а й перебивання усіх решток кукурудзи. Як бачите, тут Встановлені різні такі механізми. Углублятись цю жатку ми не будемо, тому що це обзор саме на комбайн. Жатка класна, жатки з головою хватає на цей комбайн. Також у нас є, як бачите, на тележці зараз стоїть жатка саме нью-холландовська, це зернова. Вона стоїть із видвижним рапсовим столом. Це зручно, тому що ми можемо швидко перейти із збирання, наприклад, ячменя на поле зразу для збирання ріпака. Просто саме мотовило крутиться від гідромотора, від масла, тому це теж круто. В принципі, як ви бачите, вже прийдеться, напевне, на наступні роки тут вже міняти самі ножі зрізу. Жатка теж класна, але вона в нас калатає. Я вже якось питав за цю проблему у вас у відео, ви писали багато коментарів, але все, що ми пробуємо, воно це все не діє, тому проблема не в тому, чому ви писали. Якщо у вас є якісь нові ідеї, можете написати, ми попробуємо та побачимо, чи виправиться ця проблема. Ну що ж, а третя наша жатка — це John Gravis для збирання соняшника. Вона шириною захвата на 9 рядків іде, але у нас, як ви розумієте, сівалка восьмирядна, тому ми беремо 8 рядків, і на комбайн легше, і нам так краще. Жатка, що можу по ній сказати, в принципі, великих проблем не було. Розлетілась одна у нас запчасть, зараз підійдемо, я покажу, яка саме коло склада. Це один із мінусів, тому що зразу видно, коли жатка українська, коли зборка українська, то таке, то таке, там не було, там шайбочку якусь другу поставили, тому це все впливає на її експлуатацію по моторесурсу. Але вона в нас працює, нам її з головою вистачає. Ось бачите, сама запчастина, яка поламалася на жатці John Gravis на соняшнику. Ми ось старалися її уварити, бо вона трішки проходила, але теж потім розболталася. Нова вже йде більш усовершенствована, вона вже не має так розбиватися, як ця, але знову ж таки нова трішки інша, трішки по-іншому стоїть, і були немалий гемор із тим, щоб установити цю запчастину на ту жатку. Але у нас комбайнер доволі таки рукатий, тому він це все зробив, відкосили соняшник, проблем із тим не було. Також освітлення в цьому комбайні доволі таки непогане. У нас є два ззаді фонаря, які можна регулювати. Кожна людина як собі хоче, так його може підрегулювати. І спереді також у нас доволі немало фонарів. Воно добре, але проти нових комбайнів з ледовським освітленням діодним, то все-таки вже чувствується відставання в технологіях. Ну що ж, також хотів би вам сказати, що цей рік я працював на цьому комбайні, тому можу вже більш детально вам розповісти із свого ж досвіду, а не просто із характеристик його. І тому ще б хотів би сказати один із таких лайфхаків, які ми використали цим комбайном. Як ви розумієте, при кошенні кукурузи в нас лишається дуже малий ставимо зріз, тому вони дуже острі, сама стерня кукурузи, і вона ріже наші скати. Тому після 2 чи 3 років косіння кукурузи ми прокрутили наші колеса на другу сторону, Розбортували. І виходить, що вже наш рядок кукурудзи йде ось не по цьому краєві, а по цьому краєві. Тому якби ми постійно ставили тут, ви бачите, як би вона сильно стерлась наша резина. А ця сторона доволі ще нормальна, і тут є деякий ресурс, який можна ще використовувати. Це зручно, тому що ви можете на 3-4 роки збільшувати прохідність ваших скатів. Бачите, комбайн доволі таки грязненький, не хотілося б його такого знімати, хотілося б його відмити, але сенсу немає, тому що ми скоро будемо йти збирати кукурудзу, це знов вся пиль налипне, тому вже зберемо весь наш врожай, помиємо його, загонимо в склад, обсушимо сразу на весну, щоб він був готовий, і комбайник буде ждати свого часу. Також, як бачите, гідравліка, вона не потрібна на цю жатку, тому що тут все крутиться у нас від карданів, регулювання ніяких не потрібно ними. Але класно те, що ми це можемо на жатку нашу для зернових, ми просто це все витираємо, беремо, вставляємо, зажимаємо, і ці всі, як бачите, тут у нас 5 шланг, ми заставляємо одною касетою. Не потрібно кожну шлангу ставити в муфточку свою, це дуже круто. Як бачите, тут установлені такі направляючі, і також розетка сама. Як бачите, теж вона так легко встановлюється, і вона так стоїть, щоб не забиватися пилюкою. Ну що ж, ось такий у нас вийшов огляд нашого комбайна ts 5.90. Тому дякую всім за увагу. Пишіть свої питання в коментарі, я прочитаю та обов'язково відповім вам.